Як часто буває у Бритсторіях, приїхала знімати одне, а знайшла зовсім інше. Ви на каналі Brit Storii, і сьогодні ми на одній площі в Лондоні, де відбувалося і відбувається так багато, що варто показати вам це у програмі. Ми на площі Чатерхаус. Подивимося, що тут.
Пам'ятаєш, у відео про Лондон я говорила про його нашарованість. Так от тут, на цих вісімдесяти сотках, за сімсот років так нашарувалося, що ніякий Пуаро не розбере.
Взагалі-то я приїхала сюди, щоб знімати відео під назвою «Дім детектива» і показати вам будинок, в якому жив Еркюль Пуаро.
Відео про помешкання Еркюля Пуаро ми вже зробили. Посилання на нього залишимо під цим відео. А сьогодні говоритимемо про саму площу Чатерхаус. Не забудьте на нас підписатися, залиште нам якийсь коментар, а я починаю розповідь. Сьогодні тут зелено і затишно, а починалось усе із великої смердючої ями. У тисяча триста сорок восьмому в Лондон вперше прийшла чума. Радник короля Едуарда третього сер Уолтер Мані викопає землю за міськими стінами, щоб зупинити чорну смерть. У парі метрів від ринку викопують величезну яму і звозять туди сильно неживих людей, які своїми тілами застеляють лондонські вулиці. Цифри, ох, середньовічні хроністи обожнювали перебільшувати. Папські були того часу давали близько шістдесяти тисяч жертв. Джон Стоу в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому підняв кількість до ста тисяч. Але сучасні історики більше довіряють хроністу Роберту Евсбері, який писав про понад двісті тіл щодня, які привозили на цвинтар. Виходить десь двадцять три тисячі лише за лютий-квітень тисяча триста сорок дев'ятого. Коли чума трохи вщухла, сер Волтер Мані прийняв рішення достойне лондонця двадцять першого століття. Нема чого землі пропадати, і заснував на місці поховання картузіанський монастир. І ні, монахи цього ордену не ходили у картузах. І так, назва Чатерхаус пішла від фоносемантичного зіставлення. Так як я щойно одягла картузи на монахів, так само від французького шартуз утворилося англійське Чатерхаус. Монастир, може, проіснував би й досі, якби з ним не стався Генріх восьмий і його нестримне бажання розлучатись і женитись. Але то тема іншої історії.
Чатерхаус розпустили як монастир у тисяча п'ятсот тридцять сьомому. Це було не просто закриття монастиря, це трагедія віри і жорстокості. Джон Гоутон, освічений кембриджський юрист і священник, став першим мучеником реформації за відмову присягнути королю як главі церкви. четвертого травня тисяча п'ятсот тридцять п'ятого його разом з двома іншими приорами та ще кількома католицькими священниками стратили на Тайнберні найстрашнішим способом – повішення, вирізання нутрощів живцем і четвертування. У тисяча п'ятсот тридцять сьомому ще десятьох ченців кинули у Ньюгейт, де дев'ятеро померли від голоду в жахливих умовах. Останній, Вільям Горн, був страчений на Тайнберні. Загалом вісімнадцять картезіанців з лондонського Чатерхауса стали мучениками, їх канонізували як частину сорока мучеників Англії та Уельсу. Будівлі монастиря майже десятиліття провели у повному занебутті, аж поки їх не придбав сер Едвард Норт і перетворив на розкішний маєток. Після смерті Норта маєток купив Томас Говард, четвертий герцог Норфолк. Це наш чувак із Арунделя, там в нього в житті така Санта-Барбара. В нього були три дружини, і його діти від першого і другого шлюбу переженили зі своїми звідними сестрами із татового третього шлюбу. Про це докладніше є у нашому відео про замок Арундель. Щодо Чатерхаус, то герцог перейменував його на Говард-хаус, відремонтував велику залу, додав терасу та перебудував частину монастирського великого клуатра, нині Норфолк Клойстер, на його честь. Це був один з найпрестижніших лондонських будинків того часу. Тут гостювали королівські особи, а сам Норфолк, найбагатший дворянин Англії та перший пер, почувається майже королем. Але саме в цьому будинку його амбіції перетворилися на фатальну помилку. В тисяча п'ятсот сімдесятому після провалу Північного повстання, коли католицькі графи намагалися звільнити Марію Стюарт і одружити її з Норфолком, Єлизавета Перша таки відпустила його з Тауера, але посадила під домашній арешт саме в Говард-хаус на Charterhouse Square. Тут він і продовжував таємно листуватись з Марією, шифрами, звісно, мріючи про шлюб і трон. Тут і знайшли компрометуючі документи. Герцога знову заарештували, судили за зраду і другого червня тисяча п'ятсот сімдесят другого обезголовили на Тауер-Хілл. Чатерхаус став одним із проклятих будинків. Троє власників закінчили життя на ешафоті за державну зраду. Після страти Норфолка маєток конфіскували на користь корони. Та коли Марії Стюарт не стало, королева Єлизавета пом'якшилась щодо родини Говардів і повернула Чатерхаус синові герцога Томасу Говарду Першому графу Саффолку. Він і володів маєтком до тисяча шістсот одинадцятого. При ньому Чатерхаус залишався престижним місцем. Яків Перший зупинявся тут на три дні після прибуття до Лондона у тисяча шістсот третьому і посвятив тут сто тридцять нових лицарів.
У тисяча шістсот одинадцятому Ці землі купує Томас Саттон і будує тут лікарню для старих і школу для малих.
Саттон – найбагатший простолюдин Англії свого часу. Він платить за Чатерхаус тринадцять тисяч фунтів і мріє залишити по собі слід в історії, перетворити Чатерхаус на госпіталь, притулок для вісімдесяти бідних джентльменів та школу для сорока бідних хлопчиків. Король Яків схвалює цю ідею, і в травні тисяча шістсот одинадцятого Саттон складає заповіт, один з найщедріших у Європі того часу. Hospital of King James відкрили у тисяча шістсот чотирнадцятому, і він став найбагатшою благодійною установою Англії. Це був притулок для літніх нужденних джентльменів, а не лікарня в сучасному розумінні. До речі, брати Pensioners досі живуть там, у історичних будівлях, носять мантії та отримують підтримку за заповітом Саттона. Школа Чатерхаус розрослася і у тисяча вісімсот сімдесят другому переїхала до Годалмінга в Суреї. Сподіваюся, одного дня потрапити туди на екскурсії і розповісти про це вам. Ну а тут, у Лондоні, про школу і її визначних учнів нагадують меморіальні таблички.
Ось в мене за спиною меморіальна табличка Вільяму Текерею, автору ярмарку марнославства. Він теж вчився у школі Чатерхаус і відзначений ось тут, у лондонській каплиці колишньої школи.
Після від'їзду Charterhouse School у тисяча вісімсот сімдесят другому її старі будівлі не залишилися порожніми. Їх відразу підхопила Merchant Taylors School, ще одна солідна лондонська школа з довгою історією. Вона протрималась тут аж до тисяча дев'ятсот тридцять третього, коли перебралася на нове місце біля Нортвуда в Гартфордширі. Після цього сюди в'їхала медицинська школа шпиталю Святого Варфоломея. І це вже ближче до сучасності. Хоча будівлі з тих пір сильно перебудовані і модернізовані, вони досі є частиною кампусу Barts The London School of Medicine and Dentistry, тепер під крилом Queen Mary University of London. Ще одна серйозна віха у історії цього місця – лондонський бліц. У ніч з десятого на одинадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок першого німецькі бомби вдарили по Charterhouse Square так, що мало не стерли її з лиця землі. Велика зала і велика кімната серйозно пошкоджені, головні сходи повністю зруйновані, чотири сторони головного двору вигоріли до голих стін. Після війни з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по п'ятдесят дев'ятий архітектори Сілі і Паже взялися за відновлення і зробили це блискуче. Під час ремонту розкопали і підкреслили купу середньовічних деталей, які століттями були заштукатурені або заховані. Тюдорівські панелі, стюартівські стелі, монастирські арки. Це був не просто ремонт, це було повернення будинку до його справжнього вигляду. Паралельно з реставрацією археолог Граймс копався в землі і знайшов справжній скарб.
Він виявив останки Уолтера Манні, того самого лицаря, який у тисяча триста сорок восьмому заснував чумний цвинтар і монастир. Труна свинцева перед головним вівтарем каплиці, як і годиться, а в труні лежала булава папи Климента шостого з тисяча триста п'ятдесят першого року. Дозвіл Манні обрати сповідника на смертному одрі. Саме ця печатка підтвердила, це він, засновник. Уявіть, людина, яка купила землю для поховання тисяч жертв чуми, спочила саме там, де молилися за них ченці. Романтика середньовічної археології в чистому вигляді. Сьогодні Чатерхаус живе своїм спокійним, але дуже людяним життям. Це притулок, Almshouse для понад сорока літніх людей, братів, brothers, які отримують тут житло, харчування, фінансову підтримку і головне товариство. З дві тисячі сімнадцятого року сюди приймають і жінок. Тепер це просто brothers and sisters, і ніхто не дивується. З того ж року комплекс відкритий для екскурсій, а каплиця і музей безкоштовні для всіх. Сама ж площа – це не тільки монастир, притулок і школа. Це ще й тиха компанія дивовижних сусідів, які століттями тулилися навколо цього зеленого п'ятикутника. Зі сходу височіє Florin Court, той самий вигнутий арт-деко будинок, де жив Еркюль Пуаро. З півдня – елегантні вікторіанські таунхауси, які пережили бліц. На заході – сучасні вставки, де студенти-медики тихо вчаться в будівлях, що колись були монастирським двором. А над усім цим газон, де колись ховали тисячі від чуми, де молилися картезіанці, де мріяв про королеву герцог Норфолк, де Саттон вирішив допомогти бідним. Charterhouse Square не просто площа, це шар за шаром, могила, молитва, влада, милосердя, бомби, відбудова і тихе життя посеред галасливого Лондона. Місце, де історія не закінчується, вона просто продовжує дихати під ногами.